Всім привіт, друзі! Вітаю усіх на каналі Sweet Citrus. За вікном у нас йде снігопад, вже майже третина грудня пройдена. В Сумах більше місяця вже, мабуть, справжня зима. Вночі у нас до десяти градусів морозу доходить, вдень плюс два, плюс один, нуль, мінус один, мінус два, тобто в такому діапазоні. Відповідно, теплиця вже давно опалюється. Багато цитрусів в цьому році через досить теплу осінь почали достигати трошки раніше. А частина цитрусів, коли почала достигати, у нас припали похолодання, заморозки, і вони зупинилися в дозріванні. Сьогодні хочу я провести коротенький огляд по своєму фаворитному сорту мандарину Primosole, сорту, який плодоносить в мене вже досить багато років, багато врожаїв я отримав з нього, і, в принципі, завжди цей мандарин отримує найвищі дегустаційні оцінки серед усіх, хто його куштує. А також сьогодні хочу провести першу дегустацію, перший, скажімо так, повноцінний огляд мандарину Aurelia. Це також гібридний мандарин по типу Примасоля, який має бути досить цікавим. І сьогодні буде дуже цікаво його якраз таки порівняти з фаворитним сортом Primosole, тому що у Аурелії це перше плодоношення. І нарешті ми зрозуміємо, що це і з чим його їдять. Тому приємного перегляду. Отже, друзі, для тих, хто вперше на каналі, показую, це мій мандарин Primosole, щеплений на цитрумео, двадцятитрьохлітровий горщик. В цьому горщику він вже росте в мене приблизно три роки. Тобто трошки підмішую свіжий ґрунт, але не заміняю на більший горщик. Власне, висота крони приблизно один і шість метра, один і сім, можливо. Вже декілька мандаринів знімалося, але, як завжди, цей мандарин треба потримати до максимуму, коли він стане насичено помаранчевим. Тобто, ну прям насичено-насичено. А можна навіть дочекатися, поки почнеться у нього становитися м'якенька шкірка. Відповідно, тоді він буде взагалі максимум солодкий, буде просто відходити від м'якоті і буде надзвичайно класним. Цей сорт у мене з чеського розплідника. Рослина взагалі безпроблемна, сама регулює врожай, тобто в більшості він плодоносить щороку, але один рік іде такий великий врожай, один рік іде врожай невеличкий. По смаковим якостям, як я вже, вже неоднократно казав, це фаворитний, він на одному рівні у мене з Міягава два нуль. Тобто з таких гібридних уншиу, це, мабуть, буде самий смачний мандарин.
Без перебільшення, насправді. Щепиться досить він непогано, непогано росте, не складно формувати йому крону, переносить що холодну зимовку, що теплу зимовку, без проблем. При холодній зимовці, звичайно, буде набагато більше бутонів, більше плодів, але і в кімнатних умовах, я знаю, у багатьох вже з цієї рослини є плоди і не перший рік. Ще хочеться додати те, що сама рослина може мати напівпакучу крону, форму крони, і відповідно з цим треба працювати, треба підв'язувати, треба підрізати для того, щоб гілочки становились більш товстими і крона формувалася в такому вигляді. Відповідно, під вагою плодів також гілки дуже хиляться, дуже сильно я їх підв'язував. Частину просто плодів вже познімали, тому крона трішки підрівнялася. Обов'язково після того, як знімаються плоди, орієнтовно в січні, в лютому треба провести обрізку зайвих гілочок, які йдуть всередину крони, які є слабкі, для того, щоб в наступному році прирости пішли максимально активно, вертикально вверх, і сформували новий шар крони, на якому в майбутньому і буде, скоріше за все, ваш врожай. Сорт Primosole надзвичайно ранньостиглий. Перший в теплиці достиг у мене Івасакі в цьому році, другий якраз таки достигав Primosole, і Аурелія його наздоганяла. Трошки з затримкою, але наздоганяла. І також паралельно з ними достиг ще Хашимота та Кіцуаси. Тобто відносно, можна сказати, в цьому році, саме в цьому році, Івасакі у мене був самий ранньостиглий. Після нього йде Primosole. Але коли вже інші мандарини уншилу, скажімо так, подостигали, і Primosole, в принципі, вже був надзвичайно смачний, я його все одно тримаю ще на рослині, для того, щоб він набрав як можна більше цукрів. Звичайно ж, якби було ще сонечко, було б взагалі чудово. Але що, що маємо, то маємо. Тому в цілому очікуємо отакої от насиченої кожури, і тоді лише знімаємо цей, цей сорт, скажімо так. Тому що знаю, що люди починають знімати, коли він окрашується в жовтий, по типу Акіцувасе, і думають, що він вже повністю достиг і він максимально солодкий. Саме Primosole, ну, обов'язково раджу вам потримати подовше на дереві. Він не втратить абсолютно ніяких своїх смакових якостей, навпаки, тільки підвищить їх. І другий сорт, який сьогодні буде приймати участь у дегустації, і це його перше плодоношення, це мандарин Аурелія. Щеплений він у мене на цитрумело, має такий невеличкий штамп. В цілому рослині приблизно, якщо не помиляюсь, три роки, можливо, три з половиною з моменту щеплення.
Були вже спроби цвітіння, були проби виношування плодів, але в цьому році вдалося це вперше. На рослині є чотири плоди, був ще, по-моєму, п'ятий, його ми збили випадково, коли ходили, або просто він відвалився, вже насправді не згадаю. Не так часто буває в цьому році я в теплиці. От, плоди мають таку форму більш класичну, по типу уншиу, такі бомбочки. От. Ну, двох форм плоди на рослині насправді. Мандарин цей являється також гібридним, вважається досить раннім, морозостійким, ну, все відносно, але як, як зазначається в різних джерелах. І в цілому дуже витривалий вважається цей сорт. Сама рослина у мене така досить непогана. В принципі, мені вона подобається. Місця насправді в теплиці дуже мало, я б її зараз би витяг би, показав би, але я думаю, що це вже навесні при, мабуть, формуванні крони, коли оцю гілку буду переформовувати, то обов'язково покажу в повний зріст. Десь висота зараз метр двадцять. Але це така ріденька крона, тобто декілька основних гілок іде. Тим не менш, для плодоношення цього з головою вистачає. Цей сорт заявляється як дуже смачний. Тому багато хто з цитрусоводів чекав саме на мій огляд на, по цьому сорту, бо багато в кого вже від мене він і росте, в принципі, тому сьогодні я все вам покажу, розкажу. Що хочеться зазначити по саме формуванню крони. Також напівпакуча крона, в принципі, це видно. Які гілки попотужніше, вони, в принципі, жирненькі ростуть, їх можна просто піднімати, підв'язувати, і в майбутньому будуть рости вже наступні шари крони. Але я обов'язково раджу е, обрізати, для того, щоб формувався новий шар крони, по-перше, швидше, по-друге, він був жирніше. Тому що так само під вагою плодів, от, не знаю, видно, не видно. Ну, коротше, плід у мене відламався під своєю вагою. В такому місці він був не дуже зручному, і взагалі під вагою плодів, і так крона стає напівпакучою. Тому якщо не формувати, не обрізати, не стимулювати потовщення гілок, ну, буде така рослинка трохи чахленька. Тому обов'язково старайтесь хоч трошки підрізати цитруси. Це взагалі, ну, необхідно для цих рослин. Зараз будемо знімати плоди, вести додому, і там вже проведемо саме дегустацію двох цих мандаринів, ну і плюс, і плюс ще деяких плодів, які зараз я назбираю по теплиці.
Також коротенький відступ. Сьогодні я потрапив в теплицю, мабуть, вперше за останні два з половиною чи три тижні. І що я побачив, це те, що грейпфрути Марш, чотири плоди відвалилося, рослина сама все поскидала. І ось ще п'ятий лишився, який також у мене снявся просто в руку. Грейпфрут Марш вже достиг. Тому також його заберемо сьогодні для дегустації. Так, друзі, отже, забрав я до себе додому плоди для того, щоб їх поважити і нарешті провести саму дегустацію. Ну і безпосередньо спочатку зважимо, звичайно ж. Зліва у нас лежить Аурелія сто дев'ять грамів. Ну, для порівняння ще один покладемо плід сто два грами. І третій, зрізав я три з собою, дев'яносто вісім грам. Тобто в середньому приблизно сто грамів на плід. Примасоль, самий крупний, сто дев'яносто два грами. Ну, пушка просто сорт. Давайте ще парочку зважимо. сто тридцять шість і сто двадцять п'ять. До речі, вже на одному з примасолі почала відходити шкірка. Отут, тут, вже м'якенька. Тобто повністю достиг сорт. Також сьогодні у нас потрапив вже перший аркобалено. шістдесятиграмовий, відвалився плодик. Е, варієгатний апельсин Катідіана. Також вже перший плід відвалився. І пара грейпфрутів Марш. В такому форматі двісті сімдесят два. От два грейпфрута на п'ятсот тридцять три грами. Ну і безпосередньо сама дегустація. Що одразу хочеться сказати. Зліва у нас знаходиться Аурелія, справа Примасоль. Вперше за скільки років я помітив насінину у плоді. Вперше. Аурелія. Мабуть, з неї почнемо. Дуже солодка, збалансований смак, набагато більш виражений, ніж у того самого Івасакі або інших мандаринів уншиву по типу Хашимота. Ну, цікавий смак, дуже цікавий. Також не простий, не прям простий класичний, а саме є в ньому щось видатне, яке його відрізняє по такому самому типу, як і у Примасоль. У Примасоль, як на мене, як мені здалося, більш виражений смак в сторону такої кисло-солодкого балансу, в сторону, звичайно, цукру, але саме є така присутня кислинка, дуже приємна, дуже класна.
Аурелія була більш е, солодка, тут кислинка менш проявлена. Але в цілому обидва ці сорти дуже смачні. Не знаю, чи я готовий при першому плодоношенні поставити їх на одному рівні. Мені, мабуть, треба буде ще один рік, ще одне плодоношення для того, щоб Аурелія, звичайно ж, розкрилася, тому що це перше плодоношення. Але знову ж таки, багато у мене цитрусів, які плодоносять в перший раз, буває, і навіть з першого разу вони вже мені не залітають. Тому тут це класний сорт. Він мені дуже сподобався, і я буду чекати наступного року, чи як там плодоносить цей сорт, побачимо, наступних плодів для того, щоб їх знову продегустувати вже через деякий час, коли рослина вже зміцніє, відросте і стане більш потужною. Тому що обидва ці сорти дуже солодкі, дуже такий гарний, збалансований, динамічний смак, але вони відрізняються. Відрізняються, я не можу сказати, який мені подобається більше, тому що ну, вони обидва класні. По соковитості, це, до речі, плід, який почав вже відходити від шкірочки, саме, відповідно, стиглий. Ну, видно, наскільки він соковитий. Аурелія також дуже соковита. Тому обидва ці сорти я обов'язково раджу. Ті, хто вже завів Аурелію, обов'язково її далі вирощуйте. Це класний перспективний сорт на майбутнє, який обов'язково дасть свої плоди, і ви будете задоволені наявністю такої рослини в колекції. Primosole, фаворит, мабуть, навіки. Тут також обов'язково всім його раджу. Ну і коротенька дегустація плодів, ті, що самі відвалилися. Не факт, що вони на сто відсотків вже достигли, але тим не менш вже є. Грейпфрути повідпадали усі марш, тому, скажімо так, кисло-солодкі. В цьому році, звичайно, відчувається, що їм не вистачило трошки сонця для того, щоб набрати цукрів. Але тим не менш покладу їх, остальні, які ще не розрізав, полежать тиждень-два, я думаю, вони стануть набагато смачніші. Апельсин Катідіана дуже, дуже, в принципі, мені подобається вже на тому, на тому етапі, на якому вона є по смаку, освіжаючий такий апельсинчик, дуже такий насичений кислотою і цукрами, дуже гарний. Я думаю, що ті плоди, які довисять до кінця, в порівнянні, коли будуть в огляді з Тароко варігатним, буде, буде дуже цікавий огляд. От, тому чекаємо. Аркобалена, ну блін, класний цей лимон, як не крути, він мені дуже подобається, дуже такий незвичайний. В цьому році Цукрів в ньому не так багато, тому це просто, знаєте, це такий е, лимон зі смаком смородини. Ну, от, е, ну інакше ніяк не, не назовеш. До речі, спеціально поклав на тарілку поверх дольок з апельсином, для того, щоб ви бачили, наскільки він пігментований. В цьому році, я думаю, ті також, що ще достигають, це знову ж таки сам відвалився один плід, то я думаю, вони взагалі будуть там чорні, тому що насправді досить прохолодно, і е, ті рідкісні дні, коли у нас випадає сонечко, воно попадає повністю на всі плоди, які набираються пігментації, вони ще більше окрашуються. От, тому дуже я задоволений сьогоднішньою дегустацією. Обов'язково вирощуйте цитруси, смакуйте їх, насичуйтесь вітамінами. Всім гарного дня, дякую за перегляд. Все буде Україна!